Торкнувся питання, ворог вчиться, ворог побачив, що що він втрачає, так зухвало проводячи операцію. Відповідно, вони не роблять таких зухвалих кроків і не наближаються, або ж мають відповідно дані розвідки. Якщо наближаються, то мають бути впевнені, що там нічого немає. Щодо систем, ну, я думаю, всі бачать комунікацію нашого вищого військово-політичного керівництва. Президент України щодня говорить про ППО, мабуть, в кожній своїй вечірньому зверненні, про ракети, про дефіцит ракет говорять теж постійно. Ну, хіба в нас буває достатньо ракет? У нас їх завжди є певний дефіцит різних. Сьогодні ми маємо величезний парк засобів зенітних ракетних, багатьох, дуже багато американських, звичайно. Розумієте, про що я говорю. І таким чином питання ракет, воно буде стояти завжди. Чому? Кожний день відбувається обстріл. Сьогодні збили балістичну ракету «Іскандер-М». Не збили, це чудова інформація, це врятовані життя і так далі. І треба мати чим збивати, так? Це розтрата ракети. Так само збивають багато безпілотників щодня, близько сотні у нас шахедів. Звичайно, намагаються їх подавити ребом, максимально велику кількість. Я вже про ті дрони-імітатори не говорю, вони самі падають. Що якщо є така інформація, що це дійсно імітатор, то намагаються сили оборони втратити на нього менш такі затратні засоби, такі як мобільні вогневі групи, кулемети і так далі. Або ж він сам, просто відпрацювавши свій ресурс, або подавлений РЕБ, просто падає в полі. І тут уже дійсно колега говорив, що не треба проявляти самодіяльність, а сповістити органи місцевої влади, поліцію, ДСНС, щоб ні в якому разі не рухати, не чіпати цей об'єкт, бо там може бути навіть елементарна вибухівка, яка відриває руки і так далі. Тут треба про це розуміти. Таким чином, та кількість засобів ураження, яку противник запускає, ми витрачаємо це. Якщо шахеди збиваються в основному за допомогою зараз і армійська авіація дуже ефективно працює, і бачили вертольоти в повітрі, так? І працюють мобільні вогневі групи, ЛЕО участку збивають. Ну а також доводиться застосовувати і мале ППО, ППО сухопутних військ, яке дозволяє теж збивати шахед, тому що якщо шахед долітає вже до об'єкта, тобто 9 збили, 10-й долітає. Що ви будете робити? Ну, ви віддасте найдорожче, щоб врятувати життя, правда? І тому інколи, можливо, доведеться застосувати і ракету по шахеду, хоча шахед теж не дешевий. Коштує до 200 тисяч доларів 136-й.